Житель Макіївки Сергій Каращук із зони бойових дій виїхав у липні 2014-го.
В процессе поездки были и грохот, и взрывы, все это было. Ну, выехали. Это был один из последних поездов, который с Луганска шел.
Спочатку сім'я переїхала в Димитрово, що теж на Донеччині, але через півроку аж на Волинь.
В Луцке мы были, получается, полгода. Я там работал начальником СТО, так скажем. Все там было хорошо. Самое главное, было очень, очень приятное отношение людей. Люди не обращали внимания на то, что я русскоязычный, они, ну, по-украински разговаривают, но это было очень приятно.
У серпні 2015-го Сергій переїздить до столиці та відкриває власну справу. Каже, що для ведення бізнесу у Києві більше перспектив. Взяв в оренду гараж, відкрив станцію техобслуговування та навіть забезпечив роботою кількох своїх земляків.
Я приехал из Донецка относительно недавно сюда. Меня пригласил Сергей Анатольевич. Мы с ним в Донецке работали вместе. Он мне предложил работу. Ну, я согласился, так как там тяжело сейчас что-то найти и все остальное. И решил приехать, так как все уже тут вроде налажено, есть работа, клиенты, зарплата.
Я не вижу за ДНРом там каких перспектив. Там просто идет возвращение назад в Советский Союз. Я не хочу там жить просто.
Зароблених грошей підприємцю поки вистачає лише на проживання та оренду житла. З подібними соціальними проблемами стикаються чимало переселенців. Під стінами Верховної Ради вони закликають владу до дій.
Приехали, они не безразличны к своей судьбе. А такой, ну я понимаю, сейчас парламенту не до нас и всем остальным, понимаете, в стране очень, но только о нас не помнят никогда.
Так 2 года уже мы.
Нет никакой, нам нужна программа, которая хотя бы льготное кредитование. Мы не просим нам бесплатно, дайте нам возможность заработать что-то, ну, дайте нам возможность как-то купить жилье.
Якщо у Луцьку за 2000 гривень родина ще може зняти квартиру, то в Києві оренда житла коштує удвічі, а то й тричі дорожче. А державна допомога на оренду житла виплачується тільки офіційно працевлаштованим особам.
Діє зараз постанова щодо сприяння зайнятості, яка дозволяє відшкодовувати роботодавцям частину податків за умови працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Моніторинг цієї програми показав, що вона ефективно діяла, на жаль, лише в чотирьох областях: в Сумській, в Рівненській, в Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській. В деяких областях не було жодного роботодавця, який би звернувся за цією програмою.
На перші парламентські слухання із проблемних питань внутрішньо переміщених осіб приїхали і переселенці, які зараз мешкають на Волині.
Я представляю здесь 11 общественных организаций, которые в основном организации переселенцев, которые в основном работают на Западной Украине. Вся проблема в отсутствии финансирования.
Как государственного, так и международных донорских программ, которые, ну, в совершенно незначительном размере заходят на Западную Украину. Поэтому украинцы, переселенцы, чувствуют себя, ну, как бы брошенными Украиной.
Кажуть усі, немає в держави житла, тому не можуть надати. Ніхто ж не питає, як ті люди живуть, да? Де вони беруть гроші, щоб тисячі гривень платити за зйомне житло. А я кажу, що житло є. Скільки по Україні закинутих шкіл, лікарень закритих, якісь дитячих садків, так? Вони стоять пусті, там вікна, двері повитягували, це невеликі гроші. Вставити за державний рахунок вікна, двері, включити опалення, і нехай люди там живуть.
За офіційними даними, лише столиця прийняла майже 50 тисяч переселенців із Криму та Донбасу. Це приблизно стільки, скільки вся Західна Україна. Допоки чиновники засідають у столиці та пишуть нові закони, українцям з Донбасу, які не зрадили батьківщині, доводиться починати нове життя у Харкові, Вінниці, Києві чи Луцьку.